Вітаю, друзі! Сьогодні мені б хотілося розповісти вам про чудове місто Дюссельдорф, культурний і адміністративний центр Північної Рейн-Вестфалії в Німеччині, в якому я був вже багато разів. Але сьогодні мова піде не про місто, а про виставку, яка тут проходила. Виставкова площадка Месе Дюссельдорф, дев'ятнадцять виставкових залів, двісті шістдесят дві тисячі метрів квадратних площу холу і сорок три тисячі метрів квадратних відкритого простору. До цієї виставки я добрався в трамваї, заїхавши прямо в приміщення виставки, зареєструвався і вирушив у світ нових технологій. Спочатку я ознайомився з новими технологіями роздрібної торгівлі, автономні магазини, які працюють практично без персоналу, роботизовані системи, системи смарт-оплати та цифрові цінники, сучасні методи маркування та упаковки товарів та багато іншого, що сприяє розвитку роздрібної торгівлі. Також цікаво було подивитись на нові розробки от Зако, яка випускає загальноєвропейські прибиральні е, робототехнічні е, прилади для домогосподарств і підприємств з центром у Руській області в місті Гельзенкірхен. Цей робот очищає до двохсот п'ятдесяти метрів квадратних за одну годину, за один цикл від семисот до тисячі метрів квадратних при потужності всмоктування до двадцяти тисяч паскалів. Є й такі інтелектуальні розробки, які допоможуть дізнатися, чому більшість ваших клієнтів в магазині покидають його, не зробивши покупок.
Але мене цікавило зовсім інше, а іменно провідна європейська виставка безпілотних систем та робототехніки. І зразу я натрапляю на такого ось робота тактичного розгортування Wolf C один від Magirus, який має гнучку систему мостів і рейок, що дозволяє швидко оснастити спецобладнанням для виконання потрібних задач. Його видатна продуктивність і універсальність роблять інноваційну логістичну платформу ідеальним транспортним засобом для широкого спектру застосування. Він важить п'ятсот шістдесят кілограмів, має два е, приводні двигуни по сім з половиною кіловат кожен, корисне навантаження від п'ятисот кілограмів е, до чотирьох тонн при буксируванні, наприклад. Я знаю, що наші умільці вже багато чого придумали. І ще наші воїни перші організували росіянам бій з роботами. Але я говорю про час і об'єм. Так що це дуже необхідне Україні. В більшості випадків при зйомці цього відео фіксувалися фірми або торгові марки. Може, це комусь знадобиться. Тому прошу, розповсюджуйте це відео.
I don't understand the technical so much based on.
А зараз ви бачите продукцію міжнародної незалежної швейцарської компанії Suter Industries, яка розробляє найсучасніші двигуни, системи трансмісій та транспортні засоби для різних галузей промисловості. І тут ми практично раптово переходимо від цих двигунів до таких собі спритних крокуючих роботів. Я тут бачив їх декілька, від декількох фірм. Цей робот Sports від Boston Dynamics є частиною останнього покоління мобільних е, роботів з дистанційним керуванням і встановлює стандарти з точки зору своєї вражаючої мобільності та автономності.
А головне, що він може виконувати дуже багато і самих різних завдань. Він з легкістю долає сходи та нерівну місцевість і завжди залишається безпечним і стабільним завдяки активному контролю стійкості, завдяки вбудованій системі запобігання зіткненням. Шпот спеціально уникає е, перешкод. Цей крокуючий робот готовий до роботи вже через декілька хвилин. Ця запатентована інтеграційна розробка дезактора, що складається з тримача дезактора і інноваційного лазерного націлювача системою радіозапалювання, системи е, коробки шасі та міцного футляра для транспортування та зберігання. Він чудово справляється навіть в середовищі з поганим поширенням сигнала, такого, наприклад, як тунелі і тому подібне. Як ви розумієте, його сконструювали не для розваг, він може виконувати дуже багато важливих і небезпечних завдань. Що стосується квадрокоптерів, безпілотних гелікоптерів і других подібних апаратів, від них тут просто голова кругом іде. Але зараз ми поки що не про них, а про матеріал Tufnex торгової марки. Це односпрямована стрічка, що складається з вуглецевого волокна та поліматеріала і створює таку унікальну технологію. Використовуючи цей матеріал як арматуру, можна зменшити вагу деталі, зберігаючи її міцність. Поліпропиленова матриця забезпечує чудову технологічність, низька е, вологопоглинання та короткий час обробки. А це вже такий собі дрон-розвідник. В цій комплектації він розвідає легкозаймисті гази, також може використовуватися, наприклад, для інспекції резервуарів з рід, рідкими е, радіоактивними речовинами, але сфера його використання, звичайно, дуже широка. А тепер ми підходимо до стенду, де ми бачимо повністю автономний дрон. Не дуже дорогий, всього за п'ятсот євро, з вбудованим е, іскусственним інтелектом, нічне бачення, без джі пі ес, чітке виявлення людей на відстані до п'ятдесяти метрів, навіть у повній темряві або тумані. А головне, що дуже цікаво, він має таку собі трубу ручного запуску. Просто натискаємо кнопочку і він вже полетів. А також є і автоматичний запуск через детектор, наприклад, руху чи якийсь інший тригер.
Powder manu- the magnet itself is manufactured in Czech Republic, or you can use You make this like in a thousand or more, and the market will be will be maybe you got higher price, but you want some yeah, yeah, because some of the you know military clients or.
А це вже продукція Alpha Target Systems, яка виготовляє гелікоптери, які приміняються для противочовнової та наземної атаки. Вони можуть вискакувати із-за об'єкта на місцевості, навіть літати в бік або назад, має режим висіння та зашифрування передачі даних. До чотирьох годин автономно працює він і е, в радіусі п'ятдесят кілометрів. Ще декілька слів хотів би сказати за цей надзвичайно легкий бортовий лазерний е, сканер, який забезпечує до ста тисяч вимірювань за секунду при куті огляду сто двадцять градусів. Отже, щільну точкову картинку на землі для додатків на базі Б П Л А, які вимагають захоплення малих об'єктів. Маленький і складний дизайн стійкого алюмінієвого корпусу пропонує різні можливості інтеграції з платформами, які пропонують обмежений простір або можливості е, корисного навантаження. Поле огляду триста шістдесят градусів дозволяє повністю отримати навколишнє середовище. В ньому використовується унікальна технологія, що дозволяє оцифрувати відлуння та обробити сигнал в режимі онлайн. Багатоцільова роздільна здатність є основою для проникнення навіть у щільне листя.
Як додаткова особливість, довжина хвилі оптимізована для того, щоб вимірювати засніжену та крижану місцевість. Тут промайнуло іще декілька е, безпілотних систем, але ми е, підійшли е, з вами до такого собі е, Falcon тисяча. Це передовий безпілотний гелікоптер, розроблений для транспортування важких вантажів і виконання розвідувальних місій. Завдяки неперевершеній вантажоподібності, збільшеній витривалості та чудовій динаміці польоту він чудово підходить у тактичних операціях, де ефективність і адаптивність є найважливішими. Я не ставив за мету розповісти про всі експонати виставки, та це й неможливо. Тут були присутні компанії з Японії, Німеччини, С Ш А, Сінгапура, Великобританії, Китаю та багато-багато інших країн, які привезли сюди найкращі свої розробки. Розповісти за все неможливо, але якщо комусь з України, з конкретних учасників розробки безпілотних систем та тактичних роботів буде цікаво, я можу надіслати всі матеріали, які в мене є з виставки. А тут хочу звернути вашу увагу на один із, як один із відвідувачів перегородив дорогу роботу. Він, недовго думаючи, подивився, розвернувся і пішов назад. Звичайно, дехто з вас може сказати, що це потужна техніка, коштує великі гроші. Так, це вірно. Але я хочу сказати ще друге, що ще до початку активної фази війни в пресі були такі дані, це в дзеркалі тижня, що щорічно державний бюджет України втрачає чотириста п'ятдесят п'ять мільярдів гривень через корупційні схеми. У дві тисячі двадцять четвертому році шістдесят три відсотки респондентів вважали, що за час повномасштабного вторгнення рівень корупції зріс. Такі е, виводи робили для програми «Новий відлік». Так, е, наприклад, е, в Міністерстві оборони заявили в двадцять четвертому році, що тільки за чотири місяці виявлено порушень понад десять мільярдів. Зараз зустрічаються такі дані, що встановлені збитки в справах, переданих до суду НАБУ, становлять двадцять три мільярда гривень. Ну це ж тільки встановлених і тільки переданих. Це зрозуміло, що Україна втратила просто шалену суму грошей.
значна частка яких і не повернеться в Україну. Я думаю, цим будуть займатися майбутні керівники країни, а сьогодні ми просто повинні з вами всі разом хоч потрішки донатити для того, щоб розвивалися наші війська і наближали перемогу. А цей пристрій надає можливість обмінювати зображення майже з будь-якого прицілу безпосередньо в режимі реального часу у найвищій якості, локально або за допомогою спеціальних пристроїв бездротового обміну зображень у реальному часі з локальним чи віддаленою центральною функцією керування.
Хотілося б ще розповісти, можливо, за різні платформи штучного інтелекту для роботів і транспортних засобів, чи про наземну станцію керування безпілотними системами, чи ще щось, багато що хотів би. Але залишається тільки сказати, що в світі є все для того, щоб зло було покаране. Тільки потрібно, щоб в світі ще була воля це зло покарати.